Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це Дмитро. Сьогодні буду будувати театр у Майнкрафт. Ну а перед початком даного відроку хочу вам сказати, що в мене сьогодні день народження. І перед початком даного відроку хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо це буде найкращий подарунок від вас на день народження. І також не забувайте залишати коментар, щоб побудувати в наступному відроку. Ну а я починаю цей відеоролик. І як вам сказав на початку відроку, сьогодні я буду будувати театр. І давайте для початку я візьму. Ну, давайте дошками поки що я виділю територію. Ну, якби ось вже є територія, але ж мені треба зробити висоту, усе от усе мені треба зробити. Давайте я зараз оце от підніму та зроблю вже висоту, щоб на неї орієнтуватись. Я вирішив зробити підлогу з полірованого андезиту. І я вже поставив ось такі ось скляні двері, але чомусь вони в мене підписані як кам'яні двері. Ну, нічого страшного. І давайте зараз пропишу спеціальну команду, яка замінить тут ось це от камінь вже на кварц. Давайте тут в мене буде кварц, як мерія. Кварцеві брікси будуть. Во. У мене буде схожий дизайн з мерією. І так, ось що в мене вже вийшло. Так, це ми ось так от сюди заходимо. І що в нас тут буде? Ось тут давайте одразу ж це швиденько розпланую тут. Ні, давайте. О, ну добре. Давайте вже це буде. Тут в мене буде каса. І так, друзі, ось що вже в мене вийшло. Ось так от виходимо. І вже в мене ось тут от вхід в театр. Ось, ой, це в мене вихід, вибачаюсь. Ось в мене вхід, ось в мене тут дві каси. Ось сюди от ми проходимо, коли купили білет. Ой. Ось так от ми проходимо, здаємо речі в гардеробну. Ось тут от в нас вихід, а ось тут у нас прохід безпосередньо у сам театр, де в нас буде підйом на, ну, трішки на другий поверх, в нас буде ще підйом. Ну так, на другий поверх підйом буде. Чи не буде? А я не знаю. Ні, не буде в нас тут підйома ніякого. Буду вже робити усі гримерні. Це от в мене вхід в гардеробну для працівників. І так, що зараз ми будемо робити? По-перше, закриємо там дирку, а по-друге, давайте І ось тут треба ще закрити дірку.
Давай по новой, Миша, все.
По-друге, давайте зараз почну будувати велику стінку. Раз. І посюди два. І так, друзі, ось так от в мене вже вийшло побудувати. Ось в мене балкончик, і до них я повернусь пізніше. Зараз я ось так от вже почав виставляти ряд, але давайте на початку я ось почну робити сцену. А сцена в мене буде вже з іншого матеріалу. Ну, маю на увазі про підлогу. Вона в мене вже буде з іншого матеріалу. Давайте, напевно, візьму для неї. А я навіть не знаю, що можна для неї взяти.
Тут-тут-тут-тут-тут.
Ну, давайте візьму, напевно, сірий бетон зараз. І так, друзі, ось так от мене вийшло побудувати театр. Ось як бачите, гардеробна. Я її не облаштовував, я вже все пізніше зроблю за кадром, коли відзніму цей відрок або вже змонтую його. Ось в мене тут вхід до кас, ну, де будуть сидіти працівники. А ось тут давайте. Ага, ось тут вже не вийде. Ну, тоді вже давайте ось тут зроблю вхід. Безпосередньо у залу театру ось тут будуть виступати. Ось тут підйом на сцену. Ось тут будуть виходити усі, от виступати, ось так от ля-ля-ля. Ось тут нас де будуть підготовлювати вже. Безпосередньо ось це у нас гримерна перша, і на другому поверсі теж є гримерна. І оце от усе виходить у нас до головної зали, де в нас каси та гардеробна. А що ось тут можна побудувати, пишіть в коментарях. З вами був я, RulGames, до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рулгами свого і смівого. Рулгами свого і смівого.